Семен Григорович, а чому сьогодні представники проф- вільних профспілок зібрались біля Кабінету міністрів?
Ну, конкретно це свободна вільна профспілка машиністів України. Чому саме сьогодні? Тому що сьогодні день засідання Кабінету міністрів. Чому зібралися? Ну, по-перше, це є частина міжнародної акції працівників усіх транспортників, яка проводиться по всьому світі на протязі тижня з другого по дванадцяте жовтня. А чому саме ці ми питання взяли? Ми взяли ті питання, які ми неодноразово вже піднімали, але е, бюрократія е, цього будинку і в ньому працюючих не дає ніяких конкретних відповідей. Дають такі е, чергові якісь відписки, які нічого не вважаємо. Тому ми вважаємо, що саме на ці питання треба звернути увагу як громадськості, так і влади. І про це, що ми провели, ми обов'язково повідомимо наш центральний орган нашої міжнародної профспілки ай ті еф, і для того, щоб ця інформація поширилась по всьому світі, що наш Кабінет міністрів не реагує на ті вимоги, які висуває Вільна профспілка машиністів України тут. Якби вони вирішили, ми б сюди, мабуть, і не прийшли. А так вони не... не а, ну, я розумію, що вони як імпотентні, вони, може, хотіли б, але нічого не можуть.
А скажіть, нова, нове керівництво Укр- Укрзалізниці, воно вам допомагає в вирішенні цих питань?
Е, нове керівництво Укрзалізниці, воно знаходиться в такому стані, що ті питання, які в межах їх повноважень, то вони там вирішуються у нас. Але це тільки ті питання. Але, скажімо, питання щодо, щодо скорочень робочих місць, то це визвано не лише якимись там бажаннями Укрзалізниці, це визвано тим фінансовим планом, планом по заробітній платі, яку те саме затверджує Кабінет міністрів. Та що залізниця може тільки в тих межах, що їй виділило Кабінет міністрів. То там вирішиться. Питання, що стосується контрактів провідників, це теж не питання Укрзалізниці, тому що воно стосується кабінет, постанови Кабінету міністрів. Питання щодо роботи не більше ніж дев'ять годин, як ми вимагаємо. З одного боку, воно якось і безпосередньо Укрзалізниці, але з, з тих пір, коли операторами та власниками вантажних вагонів стали олігархи, то воно вже точно знає, що там ніхто нічого не може зробити. Це вимога не Укрзалізниці, щоб машиніст робив по дванадцять годин чи їхав на дому. Це фактично для того, щоб зекономити кошти власників вагонів вантажних, то все для цього і робиться.
Мгм.
Бо коли йде без відчепки, без нічого, то звично, що оберт вагону різко змінюється. І величезна економія. Але це приводить до того, що люди, я ж казав вже, що у нас вісімнадцять людей вмерло на локомотивах, прямо на робочому місці за п'ять років, вісім суїцидів.
Мгм.
Е, з- Тільки за один рік списано майже сто шістдесят е, ло- машиністів. Тоді, коли як десять років тому назад списувалося сім-вісім на протязі е, ти- м, м, е, року.
Угу.
сім-вісім. А зараз сто п'ятдесят шість. У тому році сто тридцять вісім. Ось що воно дало. Е, Науковці стверджують, що коли е, поїхали на довгі плечі, то ішемічна хвороба збільш- е, збільшилась серед локомотивних бригад на шістдесят три відсотки.
Скажіть, будь ласка, ви зараз чекаєте на представника Кабінету міністрів, ви вважаєте, що вони допоможуть вам в вирішенні ваших питань і вимог?
Я що, похож на наївного чоловіка? Що не можуть?
Ну, ви, ви ж вимагаєте в не- від них е, вирішення?
Так, ми вимагаємо, але ми звертаємо увагу не тільки їх, а звертаємо увагу громадськості всієї України, що цей уряд, який попередній, можуть тільки сказати, поки що нічого не зроблено.
Угу.